Всім привіт! Будемо сьогодні дороблювати ось цю ось нашу емочку льодовичок. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а ми розпочинаємо. Для початку, що я захотів зробити, так це вирізати ось такі ось отвіри по усьому цев'ю. Готово. До речі, робимо спершу з обох сторін. І далі нам потрібно зробити буде ствол. Вирішив я для цього взяти звичайний корпус від звичайної шарикової ручки. Зробимо тут зараз отвір, ставимо тоді нашу корпус від ручки, обгорнемо папером по декілька слоїв, щоб був трохи товстіший ствол. І потім ми будемо робити магазин. І там вже не за горами приклад, а й до нього і покраска. Повинно виходити ось так ось. І приступаємо до нашого магазинчику. Так, ну все як по сторінці. Беремо лінійку любу, виміряємо ширину і оцю, коротше, виміряємо оцю всю йомкость, там, де буде вставлятися наш магазин. Магазин можна робити як і під 50 патронів, так і як для цей, так і під 40 або 30 патронів. Я думаю, в принципі, 50 патронів зробити або йому вже зробити у якомусь наступному відео. У мене вийшло всього ось такі ось три чудесні частини. У вас, можливо, вийде більше, адже у мене це двохслойний картон, ну тобто, бачите. Так що у вас може вийти і більше. <clears throat> Зараз будемо склеювати, шкурити, вставляти. І будемо приступати до передостаннього етапу, і це приклад. Ось у мене виходить ось так, воно спокійно у мене. Мені навіть не довелося нічого не шкурити, не підрізати. Ось так ось воно у мене спокійно. Ну, майже спокійно, воно дуже тугенько. Ось. Раз витяглося і можна назад ставити.
Для того, щоб зробити наш приклад, нам знадобиться звичайний аркуші паперу та картон. Зараз будемо робити трубочки. Трубочку для магазину, потім все будемо все обшивати картоном. І вийде у нас щось таке. В общем-то, повинно виходити ось так. У мене отут йде одна трубка, а тут воно йде вже повищено. Далі я ще вирізав ось такий ось прямокутник. Ой, фу, тобто трикутник, вибачаюсь. З обрізаним оцим ось, як його скажи? Кутом. Далі ми його сюди отак приклеїмо, і це буде тильник приклада. І ще отак от ззаду приклеїмо. Ось так ось. Я вже тут приклеїв приклад, склеїв його повністю. Трохи тут ще додав, щоб він у мене не тіліпався. І ось така ось M416 у нас виходить. І самий останній крок, це лише тільки його буде пофарбувати. Я думаю, не треба буде показувати, як я оцей автомат буду малювати, бо це досить таки складно буде мені ці всі етапи записувати. Але скажу, що потрібен чорний, голубий та білий. Ось. Так що якось так. Кому потрібні руки у скіні "Лідник"? Ставте плюсик у коментарях. Продам. Руки у скіні "Лідник". Ну, ось так ось у нас вийшло. Досить таки непогано, адже скін досить таки складний. Складно його наносити, малювати. Але я думаю, це чики-пуки. Так що якось так. Ну і я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.